Включай.
Даєш мені вже? Є що писати, йо-йо-йо.
Віола Іванівна, так.
Так, сьогодні на засідання нашої комісії 24 вересня виноситься три питання. Перше — внесення змін до програми підтримки та розвитку первинної медицини, доповідає Віолетта Цап. Друге — внесення змін до програми підтримки центральної лікарні. І третє — надання адресної грошової допомоги. Я думаю, що за порядок денний ми проголосуємо. Будь ласка, Оксанко. Добре. Тоді перше питання про внесення змін до програми підтримки первинної медицини. Будь ласка, Віолетта Цап.
Доброго дня. Вашій увазі представляється проект рішення щодо внесення змін до програми підтримки Центру первинної медичної допомоги в контексті першого пункту безплатний та пільговий відпуск лікарських засобів.
Добре.
У зв'язку із збільшенням вартості медикаментів, а також збільшення переліку лікарських засобів, які підлягають реімбурсації по програмі міської ради по постанові 1303, залишок коштів, який у нас залишався на останні 3 місяці року, недостатній. Його вистачає тільки в вересень ми закриваємо, а жовтень, листопад, грудень коштів немає. Тобто пропонується 300 тисяч дофінансування в цьому році і в наступних роках. Збільшується кількість, у нас збільшилося на 32 чоловік кількість пацієнтів, які потребують безоплатного <clears throat> забезпечення медикаментами. Тому і пропонуються такі зміни.
А які ліки для кого?
Ліки для це пільгова категорія, постанова 1303. Це орфанні захворювання, інваліди першої, другої групи, психічно хворі, наркотики для паліативних пацієнтів, які онкохворі, всі онкохворі, збільшилося дуже на 28% збільшилося онкологічне захворювання і пацієнти, які потребують допомоги наркотичними засобами. А наркотичні засоби у нас повністю через центральну аптеку йдуть відшкодування безкоштовно.
Ясно. Ну, давайте тоді, Оксанку, ставлю на голосування про підтримку первинної медицини. Я думаю, що питання таке, що потрібно підтримувати там інваліди першої, другої групи, Да, я думаю, що військові входять, що вони окремо мають фінансування.
Сюди ж і входять і атовці, і військовослужбовці, які потребують медикаментозного лікування амбулаторного, бо стаціонарне вони мають окремий пакет багатопрофільна лікарня. У нас суто амбулаторний. Якщо є консультативний висновок, то однозначно у нас навіть безоплатні рецепти зверху вказують, чи військовослужбовець, чи учасник АТО, чи це інвалід, чи це психічно хвора людина, чи наркотично залежні, онкохворі.
Ясно.
Дякую.
Підтримано одноголосно. Все щасливо. Давайте друге питання, аптека.
Дякую. До побачення.
Щасливо, будьте здорові.
Доброго дня. Вашій увазі представляється питання про внесення змін до програми підтримки розвитку КП Долинська центральна аптека номер 18 Долинської міської ради. На 25-27 роки просимо доповнити розділ 6 перелік заходів, обсягів та джерел фінансування програми пунктом 3 фінансова підтримка КП Долинська центральна аптека номер 18. Це для виплат заробітної плати, а очікуваний результат забезпечення статутної діяльності та надання послуг громадянам. Ми хочемо, ну, просимо вас підтримати на 25-й плюс 430 тисяч і на 26-й плюс 730 тисяч. На 27-й нічого не плануємо.
Я думаю, що 25-й ми підтримаємо, 26-й, я думаю, що треба буде вже <clears throat> в лікарні, буде свої аптеки, що то нема навіть потреби про то говорити. Тому що це є серйозно. Одна аптека, вона нічого не вирішує, і воно все як в стагнації. А так як сказала Оля Миколаївна, що то вони свою вже там ліцензію виробляють, там, я думаю, що вони до кінця року зроблять. І тоді, я думаю, що ви перейдете під юрисдикцію комунальної лікарні Долинської. Так що я рахую, що ми підтримуємо, але з умовою, що тільки 25-й рік.
Ні, я думаю, що 26-й вони все одно затягнуть, бо там якраз вони бачу, врахували заборгованість по заробітній платі, яку.
Ну, заборгованість можна і так виплачувати, то нема питань, то є наказ по міській раді, і воно вирішується.
Ні, вони мусять, вони по програмі фінансуються, інакше ми їх не зможемо профінансувати. Тому мусять фінансувати.
Ну, я думаю, що всі є вирішення, але це просто іздівається над людьми та аптека. Вона нічого не дає громаді, нічого. Просто я ще не дивуюся, скільки зарплата у вас.
Я маю, можу оголосити всіх. Мене питаєте особисто чи всіх?
Ну, усіх, воно всіх, вас там небагато.
Ну, дивіться, от кажу, наприклад, я головний бухгалтер, так, нараховано 14 506, нараховано на руки 11 169, я маю роздруківку.
Троє чоловік у вас там зараз.
Ну, далі.
Так, аби ви далі. Довганич Марія, то вона сестра мильниця, молодша сестра мильниця, ну, санітарка по-простому, 8 тисяч мінімально в неї оклад. І Васютяк Лариса, та, що зараз виконує обов'язки директора, то вона оклад неї посадовий тепер вже буде трохи більший, бо поклали виконання обов'язків, то в неї тепер буде 18 нараховано. А було, зараз вам скажу, 11 332 до 1 вересня. Я можу
А який оборот коштів у вас за місяць?
300, 305, 300
Ну що ти для аптеки?
І заборгованість у вас яка зараз? По зарплаті, так.
по зарплаті, ну от якраз ми врахували, там трошки менше, ніж 700 тисяч і 400, так, якщо
Ви ж більше мільйона гривень у вас.
Та то було більше мільйона, так і лишилося.
взяти, ну воно, ви розумієте, кожен місяць приходить і воно
Ну, це ну наш. Це, по-перше, кримінальна відповідальність. Як то не плачу, я би не плачу, вже в прокуратурі був, а? Що це за відношення? Я не підтримую 26-й рік, 25-й так, а 26-й радикальні зміни, бо то, аби людина працювала, повинна отримати гідну зарплату. А тримати просто так, аби комусь хтось і хоче, то не треба того робити. Я думаю, що це правильне рішення, що буде комунальна лікарня мати свої аптеки і підете під їхнє крило і відповідно фінансування. Аптека би була, чого вони розвиває? Треба оборот коштів. Треба, щоб закупівля медикаментів була велика і від обороту є і гроші. А що таке 700 тисяч? Скільки ви кажете там на місяць?
на місяць 300, 350, залежно від місяця.
Ну і що? Та ви навіть не заробляєте на свою зарплату, якщо...
Грудень був більший.
Ну, та я вам кажу, на свою зарплату ви не заробляєте. А якщо б ви платили комуналку, це мінус. Хто це робить? Це просто...
Ну, ми платимо, дивіться, ми оплачуємо інтернет повністю, всі ці от, програма Хелсі, що йде медикаменти, медок, що було облік.
Ну, я маю на увазі приміщення.
Ну, тільки приміщення не платимо і світло, газ.
Ну, тільки. Одним словом, підтримуємо на 25-й рік, а 26-й будемо ставити питання РУБа на сесії, щоб прискорити ліцензію комунальної лікарні і щоб перевести то все в нормальне русло. Тому що, я кажу, без коштів аптеки немає, ніякої торгівлі немає. Як ви можете заробляти, як ви не купили? Ну що не так?
Так.
А вас просто тримають, я не знаю чого. Забороненість як була, так і є, воно не міняється, щось збільшується. Мінімально з нового року піднімають, там не буде на цілих 700 гривень, знову борги ростуть. Кому це потрібно?
Я і так се дивую, що прокуратура мовчить.
Дивіться, то ще заборгованість, тому що не використані відпустки, а не дуже можуть піти.
По закону кожен рік має бути відпустка.
Зобов'язані.
Більше трьох відпусток вам ніхто не буде віддавати, ви на Боже робите. Ви знаєте закон чи ні? Оксанко, я пропоную, підтримуємо 25 рік, а 26 рік поки ні. Бо це не по-людськи, це ні умови роботи, ні нічого.
Михайло Петрович, дивіться, вони не зможуть виплатити в цьому році. Тому все одно це треба переносити на
Чого не зможемо? Міська рада не має грошей закрити заборгованість?
немає. Ну, принаймні, цього не заплатить.
Я кажу, що має.
Там 700 з чимось тисяч.
Як то не заплатить? Я бачу мільйон туди, мільйон туди, що це є гроші.
Ну, треба заплатити.
Є гроші. Я рахую, що гроші є. Для міської ради 700 тисяч, то що для мене 10 гривень.
Що таке?
Я кажу, що аптека не цільова, що її не потрібно. Ми підтримуємо ті дофінансувати 25 рік, а 26 її не потрібно, бо там буде збільшуватися заборгованість і ніякого толку немає.
Якщо дозволите, я прокоментую. Там 26 рік так само сидять зарплати і відпускні. Це сума суто на це. Якщо ми це, ну та ви, ну так оце вся сума, це все правильно.
Закрити їм зарплату. А ну подивися рік. Як був мільйон, так мільйон є і буде збільшуватися. На 300 тисяч, Марія, на 300 тисяч закупівля медикаментів вони не заробляють гроші навіть на зарплату.
Ну ви зараз голосуєте не за медикаменти, ви голосуєте для виплати заробітної плати.
Все, на 25 рік.
А 26-го так само людям треба заплатити, це по закону.
Ні. Я не бачу змін цього року, щоб їм закрили зарплату, заборгованість. Я не бачу.
Ми зараз закриємо одну людину, виплатимо всі. Ви бачите, сума 430 тисяч. Це повністю одна людина. Це дуже великі борги по відпусках, там у них дуже величезні.
А чого в них буде?
Ну, це не до нас ще питання.
Ну як не до нас 5 років вже міська рада? Ну як зробити?
Давайте говорити.
Що? Якщо я побачу, що міська рада дала хоча б мільйон на місяць їм на медикаменти, буду підтримувати. Якщо ні, то я не буду. Я не можу дурні рішення підтримати.
Ми мусимо закрити людям борги.
Закрити цей рік для міської ради мільйон то не гроші. Для міської ради мільйон це не гроші.
Правильно, але ми мусимо їм закрити борги, розумієте?
Закрийте борги цей рік. Що мішає вам закрити мільйон цей рік борги людям зарплату? Та то дурні, що до суду ще не подають вас.
Так.
Я не буду підтримувати ті рішення, які є протизаконні. Розумієте, ви людей маринуєте.
Давайте голосуйте, я вважаю,
Я не знаю, я бачу.
Я вважаю, що 25-й рік закрити їм заборонені зарплати. Якщо міська рада дасть хоча б мільйон на місяць на закупівлю медикаментів, щоб вони себе хоч утримували, я за. Але коли вони навіть себе не годні утримувати, нашу дурні рішення? Ну скажіть, я не розумію, чого ви їздите.
Так, ви тоді сформулюєте правильно це, що ви пропонуєте всі виплати здійснити у
Я пропоную
Я так і
25-му році.
виплати здійснити в 25-му році, закрити людям, дофінансувати, так, і закрити цих
написала. І дофінансувати, я добре.
То так у протоколі треба записати.
Я так і написала.
ну, 700 тисяч, а на другий рік, якщо б я побачив по програмі хоча мільйон у місяць, я за.
Запропоную підтримати закрити.
Ну людина би хоч заробляла на зарплату.
Не підтримати тільки 25 рік,
Тільки
Тільки 25.
а всі виплати, ні, всі виплати здійснити у 25-му році.
25, так. В 25-му році.
Тобто то 26 рік це.
Ну. Ні, ну, люди добрі, ну та ви, ми ж не дурні люди, ні, ну бачите, що це робить.
Тобто з 26-го року пропонує Михайло Васильович перевести всі виплати до 25-го.
В 25-му році. Ну це не гроші для міської ради, люди добрі.
Так пишіть.
Щось іздівають над людьми. Так, Оксанко запише. 25 рік закрити.
Я написала на 25 рік в дужках дофінансувати.
Закрити заборгованість.
Добре, так, закрити.
Закрити заборгованість.
І пиши це. З пропозицією. Там пропозицію в протоколі написано.
Що?
Став на голосування.
Що тоді? Телефоную.
Ні, голосування ставлю.
Угу. Що ставлю на голосування з пропозицією закрити борги перед аптекою 18-ю аптекою центральною до кінця 2025 року. Прошу підтримати. Одноголосно. Дякую.
До побачення.
Будьте здорові.
Дякую.
Щоб завтра це, ви будете обоє.
Я буду потім записувати, коли вже буде підходити питання.
Ви дивіться, ви як бухгалтер, ви повинні показати, скільки.
Записано, що вона має доповідати. Лариса. Алло, Юля, виключай. А ну зараз я скажу і виключу хвилинку, хвилинку зараз.
Дивіться сюди. Значить, ви повинні подати.
Значить, шановні члени комісії, оскільки зараз на третє питання у нас це питання, де є персональні дані, ми змушені перервати трансляцію. Ми виключаємо.